Сидять військові, розгадують кросворд. Нічний наряд починається на букву П. Патруль не підходить. Пост не підходить. Може, пікет не підходить. Та подивись на останній сторінці. Піжама.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Колю, нам потрібно розійтися. Я більше так не можу. Ти мене просто не помічаєш. Хто тут? Стоїть біля машини дівчина, палить. Підходить хлопець. Цигарки не буде? Дівчина дала йому цигарку. А запальнички? Простягає йому запальничку. Хлопець жартома так. Ну, ще, напевно, і жуйка є. Дістає із сумочки орбіт зі словами: Я ж фея, а ти так безглуздо свої три бажання витратив. Люба, а в тебе є якась еротична фантазія? Є. Розкажи. Я кохаюсь під пальмами на екзотичному острові тропічної ночі. Поряд шумить море, на небі величезні зірки, пахне незнайомими травами, від вина паморочиться голова. А я зверху чи знизу? А ти вдома залишився. Ребеко Мойсеївно, покличте Розочку. Її нема вдома. А де ж це вона вештається? Що означає вештається? Шукає таки собі вийти заміж.